Всім в будь-якому випадку, тому що наступна пісня про рідний дім, рідний український дім. Так, так, іменно ця пісня. Вона була написана дуже давно і вже відстоялася як хороше вино. Ця пісня дуже цінна для нас після двадцять другого року, але насправді її актуальність і цінність зростає з кожним днем, годиною, хвилиною, секундою. І навіть поки я говорю ці слова, її цінність стає більшою і більшою. І назва цієї пісні «Додому!» Якщо ви знаєте слова цієї пісні? Окей. Ну тоді я хочу чути ваші голоси.
Тебе небо не забуду, хочеш закрути мене бігуді, я закритими очима знаю, ти мій дім, бо тебе небо не забуду.
Ще раз!
Тебе небо не забуду, хочеш закрути мене бігуді, я закритими очима знаю, ти мій дім, бо тебе небо не забуду.
Окей.
Носимось гордо по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк.
І поля.
Хочеш море, то лети до нього,
але немає.
Рідна хата пахне пирогами,
з вишнями з печі,
Засвіти фарами,
ближніми уночі,
Що баба з дідом хаті
крутили калачі.
Зараз діда постукав би по плечі. Де-де-де тебе небо не забуду, хочеш закрути мене бігуді,
Я закритими очима знайду, де мій двір.
Бо тебе небо не забуду, Тебе небо не забуду, хочеш закрути мене бігуді,
Що? Я закритими очима знайду, де мій двір.
Бо тебе небо не забуду.
Скрипнув двері, мама вдома, крити на стіл, вечеря, ситний маминий суп,
Татове все мало солі,
спритно радий несу.
Маминий сон.
Знову світла ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема, покоління мінялося, запам'ятали стіни, села і мені навіки.
Я дитина,
А знову світла ніч, то без мене вже гуляла, а може коли-небудь вже мене жалів за минуле, що летіло вдаль, наче ворон хай вдома.
Свою ностальгію.
Я до тебе все прийду, я не ночі знайду, хай не будеш заведу,
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є.
Всі разом!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене бігуді.
Я закритими очима знаю, де ти мій двір.
Де би не був, не забуду.
Ще раз!
Де, де, де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене бігуді.
Я закритими очима знаю, де ти мій двір.
Де би не був, не забуду дім. Не забуду дім. Не забуду дім.
І... Давайте не забувати наш рідний дім, рідний край, де би ми не були, не забувати нашу рідну Україну. Слава Україні!
Героям слава!